Добрий день.
Ukraine.
Stand by Ukraine for as long as it takes.
Винищувачі для України, нові пакети збройної допомоги і нові галузі співпраці. Що нового ми дізналися про підтримку України на 13-му засіданні у форматі «Рамштайн». Ми кілька днів провели у Брюсселі, побували на зустрічі міністрів оборони НАТО, у межах якої і відбулася зустріч контактної групи із питань допомоги Україні. Поговорили із міністрами і зараз усе розповімо. Найбільше від цього «Рамштайну» Україна очікувала почути новини про так звану коаліцію винищувачів або коаліцію пташок, який називав міністр оборони України Олексій Резніков. Йдеться про країни, які на перспективу готові передати Україні західні винищувачі четвертого покоління, насамперед F-16, а перед тим проводити навчання для українських пілотів та інженерів, які будуть обслуговувати отримані літаки. Навчання пілотів почнуться уже цього літа, запевнили міністри оборони Нідерландів і Данії, які очолюють коаліцію винищувачів для України.
Well, we are in the lead with Denmark.
Ми ведемо це питання разом з Данією.
We believe that we can sort of kickstart with the first batch of Ukrainian pilots relatively soon.
Ми плануємо розпочати тренування першої партії вже дуже скоро. Наша амбіція – це розпочати цього літа. Але ми побачимо, хто що зможе запропонувати ще.
So our ambition is really to start this summer.
Якщо ми починатимемо навчання, то розпочнемо їх для обмеженої кількості пілотів.
And therefore we will see who can bring what to the table, which is normal because you have to begin with the ones that are English-speaking, excellent flyers, etc.
Це нормально, адже починати потрібно буде з тих, хто володіє англійською, є досвідченими пілотами тощо, а потім ми вже будемо розширювати процес на базі цього.
That's the ones you want to get in first. And then later on we will build upon that. And that.
Оллонгрен каже, що рішення про передачу винищувачів Україні поки що немає, і тут зарано говорити про якісь конкретні терміни. Але що вже відомо напевно, в одній з країн Східної Європи невдовзі з'явиться тренувальний центр для українських пілотів. За попередньою оцінкою українського Міноборони, підготовка одного пілота займатиме від 4 до 6 місяців, але це ще не все.
Мінімум 6 складових. Інфраструктура, ми будемо знати, яка вона має бути, і будемо її готувати паралельно, в тому числі аеродроми, укриття і так далі. Техніка, яка їх обслуговує, там же від палива починаючи, далі запчастини, далі інженери-механіки, далі пілоти, а далі зброя. Але це не буде одне за іншим, це буде паралельно. Тому я кажу, це проект серйозний, не складніший, набагато складніший, ніж будь-що.
Наразі в коаліції винищувачів для України 8 країн, крім уже згаданих Данії, Нідерландів, ще Велика Британія, Польща, Швеція, Бельгія, Португалія і Франція. Партнери України обговорюють тестування ще й шведських винищувачів «Гріпен», щоби з'ясувати, наскільки вони будуть придатними для потреб ЗСУ. Однак у пріоритеті все ще F-16.
13-й «Рамштайн» відбувся в умовах розгортання Україною контрнаступу. Як анонсував напередодні зустрічі контактної групи генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, партнери України обговорюють системну збройну підтримку України з урахуванням цієї обставини. У відповідь на наше питання про контрнаступ Столтенберг пояснив, що усе ще вірить, успішний контрнаступ України може змусити Володимира Путіна сісти за стіл переговорів.
We don't see any signs from President Putin, from Russia, that they are actually preparing for peace or any real negotiations.
Звичайно, немає ніяких ознак того, що Путін чи його поплічники готові до миру чи до будь-яких переговорів.
But at the same time, we know that the more ground Ukraine is able to gain through this counteroffensive, the stronger the hand will be at the negotiating table.
Але ми переконані, що якщо Україні вдасться звільнити більше території, це означатиме, що її позиція під час переговорів буде значно сильнішою. Тому ми ставимо на контрнаступ і на те, щоб він був успішним.
The only thing we know is that if we want a just and enduring peace, then we need to provide military support to Ukraine.
Якщо ми справді хочемо тривалий мир, то нам потрібно надавати більше військової підтримки Україні. Ми хочемо, щоб Україна відвоювала якнайбільше своєї території, посилаючи таким чином чіткий сигнал Росії: їй не вдасться перемогти.
That's the only way for Ukraine to liberate country land and to send a clear message to Moscow that they will know Russia will not win on the battlefield.
Підсумовуючи засідання Рамштайну, міністр оборони США Ллойд Остін наголосив, союзники продовжують збройну підтримку та навчання українських військових, але США розуміють, що війна динамічна і непередбачувана.
Battlefield losses of vehicles and equipment.
Щодо бойових втрат техніки та обладнання, то це війна.
This is a war.
Тому ми знаємо, що бойові втрати будуть з обох сторін.
So we know that there will be battle damage on both sides.
І ви знаєте, що важливо те, що українці мають можливість відновлювати техніку, яка була пошкоджена, ремонтувати її, де це можливо, і повертати в бій.
And what's important is that Ukrainians have the ability to recover, and also that
А також у нас є засоби для подальшого нарощування потенціалу.
we have the means to continue to push capability forward.
Коли їх посилять американські танки «Абрамс», обіцяні Україні взимку в межах танкової коаліції, та винищувачі F-16, американське військове командування поки не прогнозує. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США Марк Міллі каже, що поки все на початку планування. Під час Рамштайну про нові пакети підтримки для України оголосили Канада, Італія, Норвегія, Німеччина, Данія та ще низка країн. У пріоритеті протиповітряна оборона України. Так, Велика Британія, Данія, Нідерланди і США пообіцяли Україні сотні ракет для систем ППО та й самі системи. Їхнє постачання уже почалося та має завершитися впродовж кількох тижнів. А ще йшлося про довгострокові програми підтримки на роки.
Починаючи від першої зустрічі зранку двосторонньої з Ллойдом Остіном і продовжуючи вже всі два засідання, ми вже говорили про майбутнє. Ми говорили, навіть можна вже сміливо використовувати словосполучення Future Force, ми говорили про розвиток спроможності української системи наших сил оборони, навіть після того, як ми переможемо, що далі? Тобто, яким бути силам оборони України, як східного флангу Європи, східного флангу НАТО.
До слова про довгострокові плани. За словами Резнікова, Україна створює так звану IT-коаліцію в межах Рамштайну. Її вже підтримали Естонія та Люксембург. Це проект із посилення України в галузі IT та кібербезпеки, до якого зможуть доєднатися, зокрема, і ті країни, які з певних причин не можуть надавати зброю, розповів Резніков.
Зустріч міністрів оборони, в межах якої союзники України зустрілися на Рамштайн, остання можливість союзників звірити позиції щодо України до липневого саміту НАТО у Вільнюсі. Там Київ прагне почути про дієві гарантії безпеки та чіткі перспективи руху до членства в Альянсі. І хоча в Брюсселі від міністрів та генсека лунали переважно обнадійливі та однозначні сигнали, що Україна має бути у складі Альянсу, є й ті, хто радить не поспішати з обіцянками до завершення війни.
Sich einig, die Ukraine liegt in der NATO, das ist völlig klar.
Усі союзники єдині в тому, що майбутнє України з НАТО. Це зрозуміло.
Aber eigentlich sind sich auch alle einig, dass das nicht passieren kann, solange sich die Ukraine, solange auf dem Territorium der Ukraine ein Krieg stattfindet.
Але ми розуміємо, що це не може трапитися, доки на території України триває війна.
Das leuchtet auch jedem ein.
Поки що немає обіцянки, що Україна буде членом НАТО.
Alle sind sich dann im Übrigen darüber hinausgehend vorher einig, sogar Und deswegen steht im Augenblick, wenn ich das nochmal sagen darf, vor allen Dingen die anhaltende substanzielle Unterstützung der Ukraine im Vordergrund und nicht die Spekulation darüber, was nach dem Krieg sein wird.
І все тому, що зараз триває війна. Усе це має відбуватися вже, коли вона закінчиться. Ось чому зараз основна увага зосереджена на продовженні істотної підтримки України, а не на спекуляціях щодо того, що буде після війни.
Вперше за 7 років у Брюсселі відбулася зустріч комісії Україна-НАТО, яка невдовзі має трансформуватися у новий формат – Ради Україна-НАТО. За словами Резнікова, це означатиме поглиблення співпраці з Альянсом та можливість брати участь у багатьох засіданнях НАТО на рівні з його членами. Однак міністр закордонних справ Дмитро Кулеба напередодні зазначав, очікує на більш рішучі кроки до членства України в Альянсі, а не просто статус привілейованого партнера. Щоб не пропустити наші наступні пояснення про збройну підтримку України від наших партнерів, а також відео із майбутнього саміту у Вільнюсі, обов'язково підпишіться на Суспільне новини.